Доброго ранку. У нас пів восьмої ранку. Вчора після обіду і до ранку дощ йшов. А тепер воно, бачите, сніг мокрий. Іде ще й такі великі ці. Я Коля казала, кажу, що й снігом засипе. Хоча стояла до плюс восьми, дев'яти, я ще кажу, нічого собі. І все змінилося. Та ну вони на день погоду прогноз скласти не можуть. Не те, що там сипле сніжок. Тихо, не йди давай в туалет та в хату заходь, мокро так. Таке сире. Ну, дихається класно. Ну, оце така погода, ненавиджу її. Таку погоду. Ну, хоч не примерзає. Таке мокре все, бачите. А ні, щось трохи пришерхає. Це на дорозі зараз. Страшне, що буде творитися. Таке. Запускай його в хату. Гукай.
Давай иди сюда. Иди. Иди заходь, кажу.
Ти курей ще не відкривав?
Ні. Випустили на свіжий воздух, завтра я не зайду.
Mm. А глянь, кажу, примерза. Наче, наче і ні, но примерза. А сипе і примерзає.
Угу.
А, холодне.
Трішки есть.
О боже, там засипано все, і гарбуз, і кукурудза. А то ти каша?
Сейчас ще водички нагрію.
Болото. Дощ пішов і болото. Каша є, зерно є. Трави що немає, рвати її холодно. Вони до каші сразу. Їм та тепленько. О боже.
А ті де? Не виходять? А, летять.
М.
Червона ця курочка як перелиняла, да?
Угу.
А дійшла. Ну, все одно її якось жахають.
Жахають.
Угу.
Піджахано трохи.
Да, її ганяють. А чого? Вже скільки время. І все одно її ганяють. Що зі старими була, що щас. Якась вона дика. М? Ця серебриста така сама, по-моєму, більша. Ні, оця ще теж така. Оце зі старих курей.
Угу.
Такі більші. А ці не дуже. Два, чотири, шість, вісім, дев'ять, петух десятий. Всі на місці. Їжте. Воду ніхто і не п'є. Толку вам робить тепленько, як ви її. Поки зберетесь пить, то вона вже буде і холодна. Прибирати треба. Не розкисло. Можна сказати, управились, да? <laughs> Це не так, як раніше виходиш. <laughs> Поки тім, поки сі. <laughs> Тиняєшся. Зараз раз, два, та й все, управився. <laughs> Це, може, Дімка щось кидав. Ну, звідки взявся пузир з-під риби? Дімка, мабуть, щось давав, виходить. Щось під риби. Я дістала кукурузку, поставлю варить. Це вже останнє. Вже поїли. Останнє зараз залью. Я прямо так мерзло заливаю гарячою водою і ставлю варить.
І все нормально. Де смакота сьогодні в нас. Кабачки розморажую, посмажу кільцями. Кукурудзка буде. Таке щось ще хотіла грибний суп, де стала шампіньйони розморажувати. Ну, малі не будуть. Буду борщ варити, а гриби посмажу, наче смажених грибів хочу. Таке от, потрохи всього. Так, ну, вливаю. Все, досить. І ставлю варити. Пахне кукурудзою, наче свіжою. А кабачки зараз розморозяться. І буду смажити. Якраз водичка лишня стече від кукурузи. Стече водичка лишня. Вже і тут від кукурузи. Гляньте. На руках причепилася. І в муці посмажу. Чи Коля посмаже, чи я. Як я люблю казати, працює пекельна кухня. Це на борщик, грибочки. Такі ось вони після заморожування, бачите, які гарні. Вариться <laughs> борщик. Зараз вже буду кидати капусту і зажарку.
Кажу, зварю маленьку кастрюлю борщу. Поставила, налила водички, кинула картоплю. Ну, м'ясо сварилося, пів кастрюлі було цього ж бульйону, да? Кинула картоплю, кинула ж пів баночки ж квасолі консервованої. Воно ж уже, як ото закипало, якщо замітили, було більше. Капуста <laughs> зажарка. Повна кастрюля. Ну, хоч вклалася. Хоч не вилазить з цього. З кастрюлі. Як завжди. Що треба відбирати. Так, все вже готово. Зараз закипить зелень. Щось я закрутилася вже. І будемо вже смажити кабачки. Вони розтанули. І пюрешку, мабуть, я хочу. Не хочу я ніяких ні каш, нічого. Хочу пюрешечки зробити. Що я хотіла? Оба. Помішати грибочки тут. Пів морквинки, цибулька. Такі смачні будуть пахнуть грибочки. Закипає перчик солодкий з морозилки. Квасолька, м'яско. Добрий такий борщик. Коля зараз пересмаже кабачки, там уже пюрешка вариться. Швиденько, швиденько і все. Готово. Така сковородка велика, да?
Угу.
Поки понакладаєш, ті вже і перевертати треба. Я не люблю оце кружочками кабачки, щоб смажити. Вони оце такі маленькі, воно так нудно.
Треба прикручувати ще.
Маловато.
Ще ні.
Ну, ще трохи.
Де ж ті останні клав, то вони? Ще ні. М? Смакота яка. Відчуваєте цей аромат? Ох, як же ж воно пахне. Мене аж уже шлунок крутить. <laughs> І ось така смакота вийшла. Пюрешечка з грибами, червоний борщик, кабачки. Смакота. Все, на цьому все. Усім приємному, приємного смаку. Усім пока-пока.